О дев'ятій ранку патрульні інспектори прибувають на кінцеву зупинку четвертого південного мікрорайону. Тут маршрутки та автобуси починають свій виїзд на лінію. Проте спершу на них чекає перевірка. Зокрема, патрульні мають впевнитись у технічній справності транспортного засобу та у наявності усіх необхідних документів у водія.
Доброго дня, старший поліції Сілкін, відділ безпеки дорожнього руху. Документи, будь ласка, на транспортний засіб, посвідчення водія.
Олексій, водій маршрутки номер шістдесят один, ділиться. Робочий день розпочинає з проходження медичного огляду, потім вирушає до механіка, аби переконатись у справності транспорту. Отримавши необхідні печатки, на предрейсовому листі вирушає на лінію.
Маршрут шістдесят перший, він поєднує правий з лівим берегом. Працюю, ну, починаю працювати десь о шостій. Перед цим проходжу медика, механіка і виїжджаю на лінію. Працюю десь до восьмої вечора. У мене є права відповідної категорії, талони, всі документи, техогляд, страховка, ну, все на даний автомобіль. Нас перевіряють працівники поліції регулярно. Все є.
Насамперед патрульні перевіряють посвідчення водія, воно має бути належної категорії. Потім усі необхідні документи, що підтверджують справність транспорту.
У водія повинно бути при собі посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційні документи на транспортний засіб, страховий поліс, технічний огляд повинен бути пройдений, путівий лист з відмітками від медика та механіка, талони на проїзд для пасажирів.
Окрім необхідних документів, працівники поліції інспектують і наявність аптечки та вогнегасника, а також проводять технічний огляд, зокрема стан коліс, скла дверей, а ще справність сигналу та світлових приладів.
За незадовільний технічний стан транспортних засобів складається постанова, сума штрафу шістсот вісімдесят гривень. За відсутність будь-яких документів чотириста двадцять п'ять, якщо відсутній технічний огляд, якщо транспортний засіб не пройшов технічний огляд, сума штрафу триста сорок гривень.
Такі перевірки патрульні проводять щодня. Цього разу порушень не виявили. Однак інспектори закликають водіїв бути уважними та відповідальними не тільки перед виходом на лінії, але й під час роботи. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.